Усім привіт, друзі! Я буду грати в паркур там, де треба втікати від малюка. Добре, я буду починати тікати від малюка. Я візьму легко, щоб мені було легко проходить. Добре, і я буду починати проходити. Так, треба нажати цю кнопку, щоб проходити. Треба зібрати 7 ведмедиків. О, вже бачу перший. Так, далі. Далі треба сюди залізти. Так, йдемо сюди. Така тут вентиляція. О, там малюк плаче. Добре, погнали. Так, я не знаю, де я перейдемо сюди. Так, далі нас чекає якийсь паркур. Тако стрибаємо. І підписуйтесь на канал, будь ласка. Це дуже важливо. Оце треба застрибнути на вертоліт. Опа! Фух, стрибнув. Так, усе це пройшов. Тепер треба це пройти. Тако стрибаємо. О, це мені нагадує ніби Дженго. Ніби. А там внизу шипи. От, о, такого, майже, боже, я майже не впав. А, оце Дженго. Тако стрибаємо, проходимо. Так, поки малюка немає. Бо я щось подумав, що він буде за мною бігти. Ось ще один ведмедик. Беремо. Так, ми вже зібрали два ведмедики з сіми. Ай, я впав! Нічого, повернемо ще раз. Це ніби зефір. Ніби то. Все, я цей паркур пройшов. Ой, який великий ведмедик. Посипаємо. А мені треба на цю пушку летіть. Ого! Нічого собі, як я полетів. Ой. Так, тут нема ведмедика, нема. Добре, проходимо. Таку перестрибуємо. Добре, заходимо сюди. Дивимось. О, боже, там якась маска. Так, і вентиляція нас куди веде? О, там спить малюк. Треба, мабуть, тихо проходити, щоб я його не розбудив. Так, тихо, малюк, спи. Спи. Я тихо пройду. Все, спи. Ух. Добре. О, там ще ведмедик. О, він за мною біжить. Боже, боже, що з ним їм за це? Ага.
Так, біжим, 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 біжим. То він мав швидше за мене, він мене, здається, доганяє. Так, тут, мабуть, нема ведмедика. Так, проходимо. Там вже, мабуть, кінець, бачу когось там. Капець, він ж, мені здається, що він вже ближче біля мене. Давай, біжи, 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 біжи. Все, він ніби вже віддаляється. Так, і в мене вже три ведмедика є. Ще, і нажимаємо кнопку, давай, давай. Все, біжи, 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 біжи. А ми буде за мною бігти? Ой, ой, малюк. Він плаче. Малюк, не плач, не плач. Все буде добре. Наступний раз, мабуть, тебе не вийде. Не вийде. Його фломастер в носі. Він якийсь дивний. Добре, хай плаче. Так, і нас кудись ще йдеться вентиля. <gasps> Я стрибаю в його рот. Ой, ой. Я буду ще тут проходити. Чекайте, хочу глянути. Ого, як високо. Я такий маленький, що? О, ще ведмедик. О, він що, їсть ведмедиків? Бачите, ну я його в животі. Його тут ведмедики ще якісь ніби від Лего, здається, якісь ті прямокутники. Усе. Тут є, тут теж нема. От перестрибуємо. Ще один ведмедик, який він, мабуть, з'їв. Боже, я ледь майже на лінію не впав. Так, сюди стрибаємо. Так. Отако. Тако. І все, є. Так, а що тут? О, така куля. А, я поняв, я поняв. О, ведмедик. Уже 5-7 мог. Нічого собі. Так, тихо. Так, тихо. Все, біжим, біжим, біжим. Так. Тут ховаємось. <gasps> Добре, і все. Ідемо на вихід. І що далі в нас? О боже, я думав, що не треба на ті ставати. Це що? А ті тут кістки. О боже, я маю ходити по кістках. Ну, добре. А саме головне вже вийти з малюка на волю. І все. Фу, думаю, кінець. О, його в животі завод? Малюк, ти знущаєшся? Його в животі цей завод. А що стану, а нічого не буде. О! Фу, отако. І отако все. Далі. А ну тепер я піднімаюся. Це, мабуть, його відрижка.
Так, що тут? Треба тут спустити? Ага. О, ведмедик. Уже 6 з 7. А що я, коли вони буде 7 ведмедиків, то що буде цікаво? Так, це ставимо ось сюди. А я знаю цей паркур. Тут то проходимо. І тут ставимо. Так, і знову йдемо назад. І знову туди. Знову беремо. І знову йдемо туди. І все. Так, ідемо знову назад. І у нас осталась остання штука. Все. Беремо. Ой, боже. Вона щось хитається, ця штука. А ті не хитаються. Добре, і отаку. Нічого собі. Так, і тут перестрибуємо. О, його 12 фломастерів? А ясно, чому його фломастер був в носі. Це що, вже кінець? Фух, я десь вийшов на волю. Ти що? Щось пише, не знаю. Добре, і погнали. Це, мабуть, супер швидкість. Да. І все, і погнали. Але мені цей паркур подобається. Прикольно. Чого собі, який я швидкий. О! І все, і останній ведмедик? І що тепер? А, просто так. Збираємо ведмедиків. Малюк. Ти мене лякаєш. А що тепер? А на що мені пістолет? Я що, буду в нього стріляти? Стоп. А що там? А, я поняв, їх треба вбивати. Це не патрони, а що вони скінчать патрони, то що мені робити? Просто втікати кудись? Я він за мною дивиться. Так, це на. На тут навіть їх і на ті малюках інший одяг і. Ну, інший одяг. Я програв, я його не побачив. Добре, заново. Так, знову беремо пістолет. Так, де ви? Алло. На. І ще раз. На. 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 А вони. Ого, воно ж. А червоні. А хто в червоному літо, вони стрибають. Що наче не є в темношкірих. В темношкірах.
Все, вона майже вже, мене вже менше половини патронів. Отако. І ще на, і ще на, і ще. Ого, впрям в повітрі. На. А все? А якщо зараз я дойду отуди, і він зараз висипне, і я програю, чи він вже втік? Вона ще її посилить. А зараз буду на поготові. Бо я знаю, бо він зараз може на мене напасти. Так, добре, буду готуватись. Зараз гляну, чи він тут є. А ні, його нема. Може, зараз тут буде? Ні, мабуть, його нема, він, мабуть, втік кудись. А ні, його нема. Ого, там ведмедь з камню. Нічого собі. Так, добре, спускаємось. От що, якась машина? Зараз глянемо. Ой, щось я натиснув. Добре, і так. Тут якісь ведмедики кам'яні. Let's go. Чекай, я хочу знати, що за машина. Що за машина? А, це цей малюк машина. Нічого собі. Добре, зараз залізу. А це мені треба рулити, воно. А, let's go. О, воно саме поїхало. Якось різко. Я наче не знав. О, там же кінець? Нічого собі, який я швидкий. Добре, друзі, я буду прощатися. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Це дуже важливо. Да, це я танцюю. Це я махаю. Зараз гляну, вам покажу, що всередині, і буду прощатись. Я за 454 секунд пройшов. Тут якісь скіни. А це. Зараз гляну, що тут. Teleport to start. Зараз я хочу глянути. Так, це що? А, це ще, щоб я швидко бігав. А це щоб я високо стрибав. Ну, а це зараз. А мені треба зайти зараз ось сюди. Зараз. Так, це я заберу. То все одно все за робакси. Мені воно не треба. І цей посила теж. А, треба натиснути. О! Ясно. Прикольно.
Добре, друзі, я буду. Добре, друзі, усім пока. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Я дуже вдячний, хто вже поставив лайк і підписався. Усім пока.